Так, у Вінниці труби їдуть самі під землю. На перехресті вулиць Київської та Зарічної замінюють перших 120 метрів труб магістрального водогону. Роблять це методом горизонтально направленого буріння. Виконроб Сергій Ревуженко каже, такий метод дозволяє зберегти дорожнє покриття.
За допомогою цієї техніки ми непосередньо робимо отвір під землею, так званий канал, розбурюємо. Спочатку він робиться невеличкий, а тоді розбурюється до комунікації, тобто труби, яку ми затягуємо. Досить надійно, тому що можна на глибину прокласти і на 3 метри, і на 4 метри, то відкритим способом важко ці роботи виконати. На даному етапі ми роботи виконуємо в міських умовах, тому є тротуарна зона, є зелена комунікації інші і тому подібне, тому виконується цей метод, він дуже для міських умов дуже практичний і для людей не приносить ніякої неудобств.
Магістральний водогін, який постачає водою центр міста та мікрорайон П'ятничани, розпочали ремонтувати 2 тижні тому, каже працівник облводоканалу Андрій Смачнюк. Прокладають трубопровід діаметром 630 мм.
Прокладання відбувається даного відрізка в зв'язку з аварійним станом існуючого водогону, який дає водопостачання нашому центрі міста. Він є існуючий, часті пориви, що змушують нам, можна сказати, тут і днювати, і ночувати. Він в критичному стані.
Загалом мають замінити 250 метрів водогону, каже начальник облводоканалу Дмитро Кістіон. Гроші на це виділили з міського бюджету. Роботи із заміни труб на магістральному водогоні проходять у два етапи.
Орієнтовна вартість цих робіт десь в районі 8 мільйонів, тобто відповідно до тендерної процедури, яку провів департамент міського господарства. В цьому році, думаю, основна задача затягнути оцю плеть протяжністю десь в районі десь до 180 метрів, а далі буде залежності вже від фінансування.
Під час ремонту водопостачання до помешкань містян не припинятимуть. Про відключення попереджатимуть заздалегідь, каже Дмитро Кістіон. Це буде на етапі тестування нового водогону.
Відключення зараз води немає, тому що роботи діючий водогін собі працює, ми поряд прокладаємо новий. Відключення водопостачання буде тоді, коли ми будемо перепідключати новий водогін і вводити його в систему. Тобто це буде завчасно розроблені відповідні заходи, погоджені, попереджені споживачі, і відповідно за той час, який ми для себе оберемо, я думаю, це буде в районі доби, будуть виконуватися роботи спільно з підрядником департаменту міського господарства.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.